Який же був на нього злий, як тільки взяв. За його таку, знаєте, хаотичну недоробленість. Причому головне, що прикру недоробленість. Реально перший автомобіль, на якому довелось прямо довго прикатуватись. Коротше, зараз буде боляче, може, трохи, але правда. Це MG One. Британський китаєць, китайський британець, але офіційний. Глобальна модель, яка створювалась для того, щоб продаватись по всьому світові. Але я вчора заходив на MG Motor Europe, і, схоже, в Європі вона так і не з'явилась. Але для нас це не так і важливо. Отже, новий кросовер, який тепер займає місце між компактним ZS і моделлю HS. Але це вже дитя нової школи, тобто тут нова платформа Sigma, і, до речі, довжина чотири і шість метри, ну майже, і база два шістдесят сім. А ще новий дизайн.
І за дизайном, я вважаю, до цієї моделі під назвою One не докопатись.
Все стримано, чітко, не надто просто, але лаконічно і без зайвих надмірно емоційних акцентів. Подивіться на решітку. Вона непроста. Досить цікава на вигляд, як мені здається. Подивіться на кузовні панелі. Багато граней і ліній. Тут у нас пластикова декоративна накладка, ну не тривіально принаймні. Подивіться на задню оптику. Ми зараз не говоримо про подобається, не подобається, але мені здається, що ну, тут видно, що її малювали. Зверху в нас спойлер розділений, і ось це, це стоп-сигнал. Схоже рішення було на MG чотири, здається, так?
Коротше, з дизайном, як на мене, впорались. І впорались доволі легко. Мається на увазі, що тут немає вимучених рішень. Вони так хотіли, в них так вийшло. Тому я дизайн цілковито підтримую.
Не тому, що я в захваті, мені взагалі не дуже подобається концепція MG в дизайні, але я розумію, що він цілісний, органічний і сучасний. Тому залік. Але є таке, де й не дуже залік, бо поки малювали, не догледіли стик крила з фарою. І по факту тут дуже помітна щілина виходить, тому що форма крила не співпадає з формою фари. Е, я не вважаю, що це прямо кричущий недолік, тому що, ну, так принаймні не буде затирати, бо було б також не ок. Але я мав про це сказати. Все інше на рівні.
Зазори мінімальні, панелі підігнані рівно, двері закриваються чітко і глухо. Вони, до речі, прикривають пороги.
Що ж ти ламаєш всі мої плани?
Це ж з наступного блоку. А, ну добре, сам захотів. А, у M G є досить багато дивних рішень, я б навіть сказав дурнуватих. І це от одна з них. Якщо ви зупинились, залишили ключ в автомобілі, вийшли і закрили двері, він вам про це сигналізує от таким гучним ту-ту-ту. І все це відбувається не тільки в лісі, це відбувається на парковках перед магазинами, коли на вас всі так оглядаються. Це відбувається у дворах багатоквартирних будинків ввечері, коли мамки вкладають своїх дітлахів з відкритими вікнами і думками, ну що ж це за муда? І ти не можеш це вимкнути, ну принаймні ось так просто там в меню. Можливо, на сервісі, але тут хто знає. Коротше, ключ треба постійно брати з собою. До речі, ключ класний. Він багатофункціональний, з нього ви можете, ну, наприклад, подати сигнал. Насправді, найкраще, що ви з нього можете зробити, це дистанційно запустити двигун взимку і прогріти салон. І це круто і важливо для вашого здоров'я. Тому що підігрівів сидінь тут немає. Дивно.
Дивно, бо ж салон на вигляд ну не бідний вже точно. Тут у вас і екрани, і важіль в шкірі з написом «One», та й намальовано все дуже непогано і цілісно. Але не бідний він на вигляд, а на дотик є моменти.
Ну, наприклад, ось ці перфоровані сидіння. Це не шкіра, це шкірзам, і ти це розумієш і рукою, і спиною, навіть зараз навесні. І перфорація не рятує, на жаль. Втім, все інше в плані матеріалів, та я б сказав, навіть добре. Не дуже мені подобається ось ця імітація рядку, тому що це не нитка, це просто відлите по пластику прямо. А, ну, з іншого боку, Toyota ж також не цуралась так робити і нічого піпл з'їв. А, якщо на це не звертати увагу, то взагалі пластики, я вважаю, непогані і досить приємні на дотик. На центральній консолі багато глянцю, а ось ці панелі аквапринт. Ну, типу, можна було б і краще щось вигадати, але за ці гроші можна було б і гірше. І от тепер гроші. Але давайте вийдемо, бо спина щось не рада. Отже, є дві комплектації – комфорт і люкс. Комфорт наразі коштує дев'ятсот тисяч гривень, це приблизно двадцять три тисячі доларів. Люкс коштує мільйон сімдесят три, здається, і це приблизно двадцять сім з половиною тисяч доларів. Не буду вдаватись в подробиці, але скажу, що на сьогодні це нормально. До речі, гарантія на M G One п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. І як ми нещодавно переконались, вона розповсюджується майже на все.
Так от, салон та дуже непогано, але є м, нюанси, я б сказав, недоліки, і глобально їх два. Перший – це посадка і ергономіка, і другий – електроніка. І почнемо з посадки. Не дивлячись на те, що кермо в шкірі, воно не регулюється за вильотом.
А педальний вузол розміщений середньо. Тобто з високим зростом вам навряд чи вдасться тут нормально всістись. З ростом сто вісімдесят п'ять, судячи з мого короткого опитування, буде вже більш-менш. Якщо менше зріст, то наче норм. Ну от якось так. Але це дивно і трохи прикро. Кермо велике і незвичної форми, але це нічого. А от те, що воно перекриває частину центрального дисплею, це вже так собі. Далі. Я вам показував ключ. Покажу ще раз. Ось так він виглядає. Насправді, як на мене, досить класно. І виготовлений він з такого приємного сірого матового пластику, як от бачите, такий собі графіт. І на вигляд просто супер, як на мене. Але ось цей пластик не тільки тут, він є ще й в салоні. І можна було б подумати, що логічно було б зробити з нього, наприклад, ось цю панель, замість глянцю був би такий графіт, це було б логічно. Але ні. Знаєте, що тут виготовлено з цього ж пластику? Ось ця панель. І в цей пластик додано щось, ну, коротше, він трохи відблискує на сонці. І, розумієте, ось ця панель знаходиться прямо перед очима водія. Ось так це виглядає проти сонця на ходу. І це ми зараз все ще говоримо про ергономіку і про посадку. Далі крісла. Ось так вони виглядають, насправді непогано. В них розвинена бокова підтримка, але мушу зазначити, що ти, ну, сидиш якось так, постійно трохи зігнуто. І можливо, можливо, це через зріст, але, ну, тим не менш, трохи не дуже. Інше гуд. Оглядовість, відстані до органів керування, підлокітник. Тут все на місці. Єдине, що може трохи підбільшує, так це кнопка старт-стоп, тому що самі слова старт і стоп нанесені трохи нерівно. Ну так здається, не знаю, чи видно це через камеру, але от саме здається, тому що ну, сама кнопка це не зовсім квадрат, а трохи як паралелограм. І ну, там є зміщення, а старт-стоп саме от рівним шрифтом. Якби старт-стоп, сам напис трохи також змістили, було б, ну, простіше на це дивитись. Це я, звісно ж, прикопуюсь, але, ну, от такий ефект. І далі я планував сипати про електроніку, але подивився, несправедливо виходить. Тому, якщо ви досі не вимкнули після всього того, що я вже сказав, я зараз почну нахвалювати перед другою порцією хейта. Бо не віддати шану основним технічним моментам автомобіля, я вважаю, що несправедливо і неможливо. Так, ну і ще я хотів трохи вам повідомити про те, що ми зараз проводимо збір і розіграш Alfa Romeo Stelvio на двісті вісімдесят кінських сил. Посилання буде під відео, тож долучайтесь, збираємо на важливі речі.
Ви і ми вже добре усвідомили, що своєчасно виявлена повітряна ціль – це збереження життя. Ми покладаємось на роботу підрозділів П П О і будемо об'єктивні, вони роблять просто неймовірні речі. Але і ми також можемо їм допомогти. Компанія «Київстар» виділила фонду «Повернись живим» п'ятдесят мільйонів гривень на комплексні апаратні зв'язку. Скорочено КАЗи для повітряного командування «Південь». Південь прикриває Одещину, Миколаївщину, Херсонщину, а також частково Дніпропетровську, Запорізьку та Кіровоградську області. І це гарні новини. Задача КАЗу – це координація роботи та організація зв'язку між підрозділами П П О, така собі нервова система П П О у вигляді командно-штабної машини, яка приймає інформацію про небезпеку з неба і за лічені секунди передає її бойовим підрозділам. І «Київстар», як я сказав, вже виділили п'ятдесят мільйонів на це. Але у нас з вами також є нагода долучитись до цієї ініціативи. Причому без якихось додаткових витрат. Все, що треба, підключити суперсилу «Допомога З С У», і завдяки цьому до п'ятдесяти гривень з вашого тарифного плану підуть на мобільні системи зв'язку для П П О вже з першого квітня двадцять четвертого року. Тобто потрібно просто активувати суперсилу, і ви ось так елементарно можете посилити наше П П О. Тож переходьте за посиланням під відео та активуйте суперсилу «Допомога З С У». Це стосується всіх клієнтів передплаченого зв'язку «Київстар». А ми продовжуємо.
Отже, перше – двигун. Тут півтора літра, чотири циліндри, сто шістдесят сім кінських сил і двісті п'ятдесят сім ньютон-метрів крутного. І знаєте, що найцікавіше? Що це за двигун? Це S G E, Small Gasoline Engine. Це джі емівський двигун. На Chevrolet Volt другого покоління, в принципі, такий же. Цей двигун розробляли мотористи Opel, а вони в плані двигунів завжди були десь отут. І вони розробляли його для джі ем, а просто джі ем потім взяли і продали цей двигун saic. Бізнес. Зараз хочу трохи повангувати, так би мовити, на майбутнє, щоб потім себе а, цитувати. А, от ми всі з вами ще побачимо, як протягом найближчих п'яти років в Європі почнуть будуватись заводи китайських автомобілів. От триста відсотків так і буде. Але давайте знову ж до двигуна. Везе він насправді рівно, без якихось там провалів, і це не так вже й характерно для малооб'ємного світу.
Так от, це його перша перевага, як на мене. А заразом з цією пристойною динамікою, а я вважаю, що вісім і п'ять для один і п'ять турбо це дуже навіть добре, ви маєте витрати в місті десь на рівні вісім і вісім — вісім і дев'ять літрів бензину. Це теж дуже навіть скромно. А друга перевага – це його коробка. І найдивніше те, що ось це варіатор. Але він настільки адекватний, що ну просто складно підібрати слів. Варіатор працює просто ідеально. Та й взагалі зв'язка мотор-коробка налаштовані, ну як на мене, найкраще в цьому ціновому сегменті. Та що там в сегменті? Найкраще, можливо, скажу так, можливо, найкраще в класі. А я нагадаю, що в цьому класі є і інші бренди зі схожими е, агрегатами. Наприклад, Toyota і Honda. І було дуже дивно відчути ось це, оцей баланс і саме в китайці. Я то, в принципі, розумію, що це ж не власна розробка. Це коробка від Bosch. Але, ну, до цього моменту найкраща коробка варіатор, яку я пам'ятаю, була на Honda Accord десятого покоління. Він просто прекрасно їхав. Коробка дуже вдало імітувала перемикання передач. Але справа в тому, що ця імітація – це ж не все. Важливо те, як варіатор транслює крутний момент. І за цим параметром ось ця бошівська коробка вже точно не поступається Honda. І, можливо, взагалі вона одна з найкращих серед варіаторів, коли-небудь створених. Ну, от так. У вас повний контроль. Не дивлячись на те, що це варіатор, у вас абсолютно повний контроль. Натиснув на газ, одразу поїхав. Це не означає, що в тебе оберти кудись там полізли. Він дуже обережно до цього підходить. І ти прям розумієш, що відбувається зараз з автомобілем. До того ж, ти майже не чуєш двигуна. Ну, тобто чуєш, але ну, не сильно. У Toyota C H R двигун чути набагато сильніше. І за рахунок цього ти думаєш, що коробка тут взагалі якось працює, ну, аж занадто плавно, якось магічно. Це ось такі враження, вони комбінуються з багатьох параметрів. Розумієте? Останнім часом якось мене розчаровують восьмиступеневі автомати, чесно кажучи, з невеличкими моторами. Тобто вони непогано працюють з дволітровими двигунами і моментом туди там під чотириста, там все ок, але от невеликі мотори, ну якось воно недостатньо, як на мене, плавно. Шість передач працювали краще раніше.
Ну, коротше, щось таке. А тут же в мене взагалі от прям жодних питань, впевнений, у вас також не буде жодних питань. А питання будуть хіба що до надійності всього цього, тому що, ну, не можна прогнозувати, що там буде далі. Але тут е, єдина, знову ж таки, надія на ці п'ять літер Bosch. Bosch – це символізує надійність в електроніці, в побутовій техніці, в автомобільних е, системах також. І друге, <laughs> на що є надія, це на ось ці п'ять років та сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Гарантії. Сподіваюсь, все буде добре.
Підвіска. Будемо об'єктивні. Я бачив підвіски і покраще з точки зору стабільності і кренів. M G One точно не те авто, на якому ви будете закладати круті віражі. У вас просто не вийде це зробити.
Але зараз ми говоримо про плюс-мінус мільйон, довкола двадцяти п'яти тисяч доларів. І я вам точно можу сказати, що, ну, от поряд з цією цифрою в цьому сегменті краще не поїде ніхто. Так, тут є крени, звісно. Але якщо говорити про на кожен день, особисто в мене до неї жодних питань. Вона дуже енергоємна. Все абсолютно норм.
Кермо реагує помірно швидко, але задня підвіска наздоганяє. Втім, якщо ви не очікуєте від нього якоїсь спортивності, впевнений, вам ходова справді здасться збалансованою і цілком комфортною.
І це на дев'ятнадцятих дисках. До речі, комфорт комплектація буде на вісімнадцятих. І на гумі Continental Premium Contact шість. Ніфіга собі. Це ще й дорога гума. двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять. Плюс шумка. Тут склопакети попереду, та й взагалі в салоні, як я вважаю, досить тихо. Двигун не чутно, варіатор не чутно, підвіска десь там, і взагалі шум проривається до вас лише там на швидкості сто, сто десять, сто двадцять, ну, коротше, на трасі. В усьому іншому для мене M G One – це просто якийсь розрив шаблонів. Він настільки круто їде за свій кост, що від цього дуже прикро. Тому що ось це електроніка.
Так, насправді трохи прикро мені за ось це все, ну, мені особисто, можливо, вам буде ок. Бо ж Ван дійсно їде, ну, якщо вже не найкраще в сегменті, то десь дуже-дуже поряд з цим розумінням. А, як на кожен день. Тобто двигун, підвіска, коробка, шумка.
Розумом ти наче погоджуєшся з тим, що, можливо, краще трохи додати і взяти Тусан. Але Тусан не їде як ван. І це правда. Але друга порція хейту від мене – це от саме до питань електронної частини. Бо тут все якось трохи не так. Давайте по черзі. Мультимедіа. Виглядає, в принципі, непогано. Дещо схоже на ту, що ми бачили в ем джі чотири. Є дротові CarPlay і Android Auto, це супер. Та й працює все, в принципі, адекватно. Не надто швидко, але нормально. Втім, деякі речі тут все ж підтуплюють. Е, ну, от, наприклад, камери. Ну, по-перше, тут якість ніяка, але нехай. Е, справа в тому, що вони, також як і в Volvo і ікс тридцять, мають низьку частоту кадрів. І це прикро. Ми так подумали, що, можливо, це саме через функцію триста шістдесят, тому що, ну, наче, принаймні так здається, що процесор просто не встигає на льоту склеювати е, відео з чотирьох камер. При тому, що роздільна здатність тут не там, аби там якась. А, але ось цей три де режим фактично у вас постійно ввімкнений. Через це, от, з камерами принаймні, е, такий ефект. В усьому іншому, знаєте, мультимедіа як мультимедіа. Я думаю, що ви звикнете. Кластер. Ну, слабенька анімація, і тут навіть не питання про подобається, не подобається, або могли вони краще чи не могли. Я просто взагалі такого не робив, та й все. Розумієте, ну от, наприклад, у Hyundai кластер простіший за навантаженістю, але ти там кажеш, кластер простий і зрозумілий. Тут ні. Він не простий і не зовсім зрозумілий. Ем, Ну і реалізація. Ну от подивіться, наприклад, як працює розпізнавання об'єктів в потоці. Якщо ви думаєте, що це майже як в Теслі, то ні. Ну хіба цю Теслу створювали б в Китаї. Та й сама панель в глянці і під таким кутом, що якщо ви в чомусь світлому, вона буде віддзеркалювати вам все. Ну і ще вона занадто яскрава. Вдень це прекрасно, але вночі ні, вона сліпить. І навіть найнижче значення по яскравості все одно занадто. Тут є автоматичне дальнє, але воно може легко вімкнутись за містом, при тому, що на вас рухається колона. В мене було таке безліч разів, тому що по замовчуванню у вас завжди ввімкнений автоматичний режим світла. Хочете вимкнути? Вам до цієї панелі. Наче просто, але вона сенсорна, і це накладає певні відбитки. А до того ж, що ось це за звук? І він не тільки тут. От, наприклад, ти регулюєш дзеркала. А, або, наприклад, регулюєш собі клімат.
Навіщо цей звук? Він гучний і об'єктивно неприємний. Ще й не вимикається. До зручності сенсорної аварійки я не буду підходити. Це вже тренд. У B M W також сенсор тут. Але, ну, він наче більш чутливий. Але це вже таке дрібниці. А, тут немає підігріва керма. Ну добре, це жарт такий, тут же немає підігріву сидінь навіть. Хоча насправді на сервісі ви можете опційно довстановити сюди підігрів сидінь. Виглядати буде, може, трошечки колхозно, ну може, трошечки, але буде працювати. Втім, все одно з кліматом будуть виникати питання, мені здається. Ну дивіться, в ем джі чотири також клімат був дещо дивний, мені за час тесту так і не вдалося його налаштувати от саме під себе. Тут, в принципі, те ж саме. Тобто, то двадцять два, то двадцять три, то іноді двадцять п'ять, і це при тому, що в міжсезонні їжу зазвичай на двадцять один, ну двадцять два, тут же двадцять два холодно, двадцять три вже жарко, але не завжди, тому ти маєш постійно щось якось підправляти. А, ну, тут немає там кнопки рециркуляція повітря в салоні, але це вже таке. В принципі, от дійсно до цього у мене є певні питання, я не вважаю, що це абсолютно зручно. Ось ця панель, ну, сенсорна, вона така відносно зручна, клавіші на кермі не зовсім зрозумілі. І це при тому, що тут у вас є дві клавіші, якими ви налаштовуєте під себе різні функції, наче ж прикольно, але, ну, все так. І <clears throat> от саме тому я дуже спокійно ставлюсь до слів, коли мені кажуть, а, слухай, там, Зікр, якісь Ханці чи щось ще, це класні автомобілі, і вони взагалі такі от прям ух. Розумієте, є поняття досвіду. І це та річ, яку ти не можеш просто так взяти і купити. Мерседес свій ем бі ю ікс вкладали величезні кошти, і все це розтягувалось на довгий час. бі ем ве туди ж, Peugeot також. Досвід. Цю систему видно, що її розробляли люди, які до цього розробляли смартфони. А, в принципі, так воно і виглядає, тут все і трохи буде підтуплювати постійно. От якось ви не будете влучати саме туди, куди треба. От такі якісь елементарні речі. Тому дивіться, приходьте в салон, просто потицяйте це. Якщо вас це влаштує, то цілком імовірно, що mg one – це дуже непоганий вибір, бо їде він, як я вже сказав, дійсно добре. Зібраний також, в принципі, я вважаю, що абсолютно нормально, матеріали адекватні. Оце і посадка. Дві речі, на які я б, ну, подивився більш прискіпливо.
І вже б можна було закінчити, але ще одне спостереження, не сильно очевидне. В нас тут колір не як у всіх.
Пам'ятаєте, як в дитинстві говорили сіро-буро-малиновий? Так от, ось це він. Я впевнений, для вас зараз ось це сірий, ось це коричневий. Ну, має бути так якось. Для мене, щоб ви розуміли, воно все коричневе, а сіре ось тут. Він дуже цікаво переливається, такий собі хамелеон.
А за техпаспортом він, до речі, сірий. Задній ряд загалом не те, що прямо сильно просторий, втім в рамках класу, є дефлектори і зарядка. Щоб зрозуміти по розмірам плюс-мінус як, уявіть собі Qashqai. Тут база, вважайте, така ж, а загальна довжина трохи більша. Ну, як трохи? На шістнадцять сантиметрів на секундочку вона більша за довжину Qashqai і на шість з половиною сантиметрів ван довший за Sportage. І все це, схоже, дісталось багажнику? Ну, відносно. Він глибокий, так, і помірно високий. До речі, пошиті боковини – це плюс. Під підлогою у вас органайзер і є докатка, а ще товстий мат звукоізоляції.
Кліренс у mg one адекватний, десь шістнадцять з половиною сантиметрів під сталевим, до речі, захистом. І забув сказати, принаймні наша люксова комплектація mg one іде з заводу на шинах Conti Premium Contact шість. В той час, як умовний там Volkswagen Caddy іде на шинах Maxxis. От якось так. Коротше, тут треба власноруч все перевіряти, тому що, ну, мінуси є, я про них сказав. Але й позитивних сторін багато. Це і підвіска, і двигун, і коробка, і кермо, і звукоізоляція, і комплектація, в принципі. Гарантія. Тож виглядає все доволі непогано. Але оці недоліки, ну, я їх перелічувати не буду, ви все почули. Коротше, треба дійсно от прийти в салон, приміряти на себе. Інакше, ну, просто ніяк. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.